Унікальна козина ферма працює на Коломийщині. Тут мінімально втручаються у життя природи та тварин, а отже отримують дуже смачне та корисне молоко. Біодинамічну Мірину майстерню сиру заснувала Мирослава Волощук. У Троїці виготовляють понад 30 видів сиру. Що таке біодинамічна ферма та навіщо козам одягають бюстгальтери, розкажемо у сюжеті.
Як тільки пані Мирослава виходить на пасовище, кози усі починають чимдуж до неї бігти.
Ідемо з ними привітаємося.
Боже! <laughs> Зозулька! Тут усі 36 мають свої імена. Це кози альпійської породи французького напрямку.
Стела, Стела, ходи сюди, ходіть сюди.
Тобто вони не тільки мають ім'я, вони ще й знають, як їх звати.
Так, ну то ж, звичайно, кожна доїться йде по імені. Ходи сюди, Бріша, ходи. А це Кесі.
А як ви їх розрізняєте?
Якби ви були з ними зранку до вечора, я навіть вже по вимені їх більше розрізняю, як по цьому.
Навпомацки. На деяких козах є дивні ремінці. Виявляється, це бюстгальтери. Для чого їм бюстгальтер?
Для того, щоб їх не ссали тепер маленькі. 3 місяці козичка маленька живе з мамою, ссе її, розвивається. Коли козенятка маленьким виповнюється 3 місяці, ми одягаємо їм лівчики такі.
Я вперше бачу. Козу в бюстгальтері.
Це спеціальний, не думайте, що я його пошила, є жінка в Україні, котрої я замовляю, і вона по розміру шиє спеціальний лівчик. Такий лівчик коштує до 1000 гривень.
Вибачте, я сьогодні в дешевшому бюстгальтеру, як ваші кози. Біодинамічна Мірина майстерня сиру. Саме так називається ця козина ферма. Заснувала її як сімейний бізнес Мирослава Волощук або ж Міра, філологиня за фахом. Біодинамічна ферма, тому що тут тварини живуть у найбільш природньому середовищі. Тут якомога менше стараються втручатися у життя кіз. Вони навіть народжуються самостійно і ростуть під наглядом мам кіз, а не людей. Так у козочок менше стресу, а отже молочко смачніше і корисніше.
Започаткували ми козину ферму якраз перед війною. Ми працюємо тут цілою сім'єю. Сама перша умова біодинамічного фермерства – тварини повинні бути щасливі. Тобто ми повинні так утримувати тварин, наближено, як вони живуть кози в природі. Коли тварина щаслива, забезпечена насамперед хорошими умовами свого проживання, любов'ю своїх господарів, тоді, звичайно, молоко найвищої якості і сир приносить вам щастя.
Мірина майстерня виготовляє понад 30 видів сиру. На смак кожного впливають дуже багато чинників, розповідає Мирослава Волощук. Навіть розташування пасовища над рівнем моря. І, звичайно, смак сиру залежить від ставлення людини до кози. З цим в Україні проблеми, каже засновниця ферми.
У нас не поважають козу як тварину. До кози у нас дуже упереджене ставлення. Я можу книжку про козу вже написати, бо я їх обожнюю.
Це є дуже надзвичайно розумна, вдячна тварина, просто суперова.
Кожен сир тут має свій сезон, розповідає Мирослава Волощук. До слова, сироварінням вона вивчає вже 8 років. Цьому навчалася як в Україні, так і за кордоном, зокрема в Італії. Варить сир із сирого молока, використовуючи натуральний сичужний фермент.
Я дуже багато експериментувала, вивчала, пробувала, їздила 3 роки підряд в гори варити сир з гірського молока. Кожного сезону ми варимо відповідні види сиру. Весною ми варимо м'які шеври, сири з пліснявою, тобто напівм'які, м'які. Тверді сири по типу альпійських сирів – це є сири літнього періоду. Осінню теж сири з пліснявою, взимку ми маємо відпочинок.
Масштаби виробництва тут невеликі, адже кожен сир – це виключно ручна робота. До слова, сир тут варять на відкритому вогні в спеціальному мідному чані, який замовляли в Італії. Його вартість – 100 тисяч гривень.
Довго проєктували саму конструкцію всю цю, я тільки її бачила на картинках в Інстаграмі, в Пінтересті. Отак він виїжджає,
Виготовлення сиру – тривалий процес, визрівання – кілька місяців. Мирослава Волощук каже, увесь цей час потрібен кропіткий догляд.
як за маленькою дитиною. Обмиваємо, натираємо, як який сир.
Ви так з любов'ю про це розказуєте.
Так, я дуже просто це люблю. Ну все, ходіть пробувати. Взагалі, щоб спробувати сир, ви повинні його без нічого взяти. Ну, собі їжте, як їсте, так.
І просто жувати чи
І скажете, розкажете нам, як вам що. Це вже від вас залежить.
серединка вона така більш ніжна, а скоринка жорсткіша і має більше насичений смак. Тобто ти береш один шматок сиру, а відчуваєш два спектри смаку. Це прекрасно.
Але у нас вина нема. Ви питали, як найкраще смакувати.
А чай?
Що це таке?
Свою продукцію фермери реалізовують через соцмережі. Сири відправляють замовникам поштою. Нещодавно почали продавати його і на Косівському ринку. До війни активно займалися гастротуризмом. Подивитися на біодинамічну ферму та спробувати тутешній сир приїжджали не тільки люди з усієї України, але й сировари та й просто прихильники сиру з Франції та Італії. Зараз потрохи тут відновлюються туристичні візити. На майстер-класах Мирослава Волощук навчає варити сир.
До нас приїжджають групи, варять сім'ями, варять сир самі діти, бере кожен собі маленьку головку сиру, власноруч зварену додому. Дуже діти це люблять. І вже тоді люди бачать, як створюється сир. І тоді вони вже, коли купляють, вони вже знають, що це таке є сир, а не сирний продукт.
Тут найперше дбають про навколишнє середовище, зберігають та примножують біорізноманіття. Мирослава Волощук пригадує, до того, як тут у Троїці розмістилася їхня ферма, ці поля та ліси постійно страждали від пожеж сухостою. Тепер ж такої проблеми немає, адже всю травичку кози з'їдають.
Під час випасу вони розносять і насіння. Я багато спостерігаю.
І можу сказати, що ми вже дуже гарно тут примножили. Біодинамічна ферма – чудовий проект саме для екологічного розвитку. Ми дизайнуємо свою територію згідно пермакультурним законам. Це теж екологічний аспект, тобто ми не вмішуємося, ми примножуємо, ми інвазійні рослини не висаджуємо, ніякої шкоди. Це перше правило біодинамічної ферми, тільки плюс.
З Троїці Заболотівської територіальної громади Коломийського району Марина Максимів, Сергій Угрин, Андрій Гаращук. Події НТК.
Цей матеріал створено у межах проєкту «Громадимо». Зараз команда телеканалу НТК працює над цими програмами. Вже зовсім скоро буде можливість більше дізнатися, зокрема і про Троїцю Заболотівської територіальної громади Коломийського району. Слідкуйте за анонсами.